Європейський, це не американський, гібридний Cadillac Escalade 2011 року з двигуном 6 літрів бензин та гібридною установкою. Розхід по місту середній цього автомобіля в середньому 11,5 літрів бензину. По такому заміському циклі 9 літрів бензину. Це просто не вкладається в голові. У такої машини з об'ємом 6 літрів розхід може бути 10-11 літрів. Технічно автомобіль в хорошому стані, є невеличкий там шум по гідрокомпенсаторам в двигуні, але працює добре, заводиться добре і якби по ходовій, по коробці взагалі питань немає. Ось так виглядає. По салончику вам зараз його покажу. І, до речі, автомобіль зараз запущений. Можемо сісти. У нас тут тахометр на нулі. Рушаємо. А тахометр і не піднімається, автомобіль рухається. Вперед і назад. Це просто не вкладається в голові. Такий автомобіль може бути гібридний і економити гроші. І на нього, до речі, ще ставиться газ. Тому що двигун тут звичайнісінький, як і має бути в такому автомобілі. Ось такий дерев'яний двохсоставний руль, шкіряні сидіння з електрорегулюванням, електроруль, пам'ять сидінь, пам'ять руля, автоматичне світло, камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, клімат-контроль для задніх пасажирів, мультимедіа для задніх пасажирів, люк, кришка багажника у нас на електроприводі та семимісний салон. Ось там розкладаються сидіння. Підігріви, до речі, і задніх сидінь. Ось так він виглядає на 22-х колесах на всесезонній гумі. Ну, дуже класно виглядає, вони такі хромовані. Ну і його можна придбати за готівку, в кредит, в лізинг, за крипту. Також можна обміняти на ваш автомобіль шляхом трейдину.